Як ви гадаєте, що роблять всі ці люди? Так, це виглядає досить странно, але те, що вони одягнули, це новий VR-шолом Apple Vision Pro. Ну, точніше, сам Apple так його не називає, бо це не віртуальна реальність, а скоріш доповнена. Apple Vision – це такі великі окуляри, одягнувши які ви продовжуєте бачити світ, але вже з доповненим інтерфейсом. Можна розміщати перед собою кучу екранів, календарів, таймерів, і все це якби буде заміняти екран вашого смартфону чи ноутбуку. В них можна працювати, відпочивати, дивитися фільми, розмовляти по фейстайму, хоча виглядає це досить кріпово. Проте це і сам Apple визнає, тому це в нього як бета-фішка. Виглядає це, звісно, дуже футуристично, але чи настільки воно потрібне? Якихось суперінноваційних технологій там поки що нема, а цей ефект повного занурення, він і не всім потрібен. Ось, наприклад, одна жінка-техноблогер, проносивши їх добу, каже, що їй було важко.
So what's it like wearing these for a day? Painful.
Проте ось відео, де ця ж сама жінка спробувала приготувати страву в цих окулярах.
And here is our recipe, balsamic mushroom and sausage pasta.
І те, як вона вішає окремий таймер над кожною каструлею, це виглядає досить функціонально та зручно.
This is just the coolest.
І як на мене, коли саме таких функцій та фішок стане більше, тоді їх вже почнуть скупляти. Пам'ятаєте, як в 2020 році всі накинулися на Білл Гейтса, мов він нас чіпує? Так ось, нас все ж таки чіпували, але не Білл Гейтс, а Ілон Маск. Так, 29 січня Маск в себе в Твіттері написав, що перша людина, якій вживили чіп neuralink, відчуває себе чудово. Вітаю, кіберпанк наступив. Якщо кратко, то це якась дуже дрібна фігня, яка вставляється у мозок і електродами якось там зчитує імпульси. Потім передає його на пристрій, який зчитує його і розуміє, який саме рух ви хочете зробити. Коротше, завдяки цій штуці ви якось там силою думки зможете керувати комп'ютером чи смартфоном. Не показуйте цю новину Вікторії Боні.
Чтобы вакцинировать людей, чипировать людей.
Зараз у Твіттері форситься історія як приклад, мабуть, самого цинічного та споживацького ставлення до людей. Коротше, в двох словах, один чувак написав бота на базі GPT, який одночасно спілкувався з десятками дівчат в Тіндері. Бот вів з ними повноцінний діалог, питав, як справи, звав на зустрічі та загалом видавав себе як реальну людину.
Якщо вірити цьому чуваку, то за рік ця AI-модель переспілкувалася з 5000 дівчат, поки не знайшла ту саму, якій він по ітогу зробив пропозицію. Весь цей чат бот вдосконалювався. Спочатку він шукав тих, у кого є хоча б два фото в профілі, після чого починав з ними діалог, якби повністю без втручання цього чувака. Сам бот їм писав. Ще він пише, що з першого погляду все виглядало дуже непогано, але проблем додавало те, що GPT не пам'ятав переписку. Ось приклад, що мається на увазі. Дівчина ділиться своїми переживаннями щодо операції у її собаки, він питає, що саме оперують, вона відповідає, що нирки, і бот видає таке повідомлення. Нирки – це парні органи у людському організмі, що виконують функцію фільтрації, бла-бла-бла і так далі. Ну, ви зрозуміли, трохи він тупуватий був. Через кілька місяців в нього начебто вже був повноцінний графік зустрічей з тими дівчинами. Від 2 до 4 зустрічей на один день. І якось мені складно в це віриться. Закінчилася вся ця історія тим, що він нібито знайшов собі дівчину і вони одружилися. По ітогам, на розробку в нього вийшло 120 годин та 1400 доларів. А зекономив, як він пише, 5 з плюсом років та 13 мільйонів рублів. І тут до нього вже є багато питань, як з технічного, так і з морального боку. Мені взагалі складно повірити, що цей процес був ну настільки автоматизований, що він там лежав десь на дивані, а бот там за нього з усіма спілкувався. Але навіть якщо так, як на мене, це вже не просто економія часу, як він каже, це вже якийсь нездоровий прагматизм. Коротше, історія називається «Як програміст собі дружину шукав». Ну, а це були всі новини. Дякую за увагу.